Привіт товариству. Самий спокійний день для збору грибів – це понеділок. Але він ще більш спокійніший, коли цей понеділок 2 листопада. Бачите по амуніції, що вже було все, і сніг, і мороз. Ну, але кожен раз ідеш і закриваєш сезон. Оце вибралися глянути, що робиться на наших грядках, і дивимося, що там відбувається. Так. Наші грибочки. Наші грибочки ростуть потрошки. Там красавець. Більше нема. Там якась гулька. Що це за гулька така? Ага. А він лізе. Ну давай ми його вже раз. Я так напнувся за ним. Так. Ну от. І зараз ми цього гарного такого ще. О. Так. Ми чистити їх будемо на базі якійсь, бо зараз ще щось глянемо. Повзком, повзком. Повзком. О! Ха-ха. Ну ти що? Ті гриби зібрались. Зібрались рости на Новий рік. Тому що вон дивіться там, що лізе яке насіння. Ну, за що боролись? За що боролись? Так. От наші грибочки. Як вони опутані корінцями. Весь так прямо лізли через цей. Ой, що тут у нас? Мишка поїла. І мишці треба. Отак цей друг. Супер гриб, дивіться, який білезний знизу. Суперстар і суперсам. Так. Так, і що у нас є і того? Ну що, чистимо це все.
Так, чистимо наше добро. Ці маленькі вже зім'якли, все, вони вже не виросли. Не всі, вон, бачите, які негожі. Та вже куди вже далі? Далі новий рік. Тут оце, як будемо нести, це все обкришиться, тому його зразу зріжемо. Отак рівно і все. Витираємо, витираємо, чистимо, тому що вдома воно буде декілька разів брудніше. Зразу рівно. І потім дивимося, що там робиться, чи ще треба підрізати. І оцей. Так само. Рівно спочатку контролюємо, бачимо, що там якийсь є дефект, ще підрізав. Все. Далі по периметру. Тут вже все видно. Ну от, отаке. Це пропасть. І все. Отаке складаємо. Складаємо наші гриби. Вже є гарно. Я дуже задоволений. Спокійно, красиво. А кількість то таке. Основне то спокій. Продовжуємо лазити на чотирьох по цих корчах. Що тут у нас? Такий грибочок. Бачите, холодно, вони в траві ховаються, гріються. Є. Тут все воно секретно. Секретно в травах. От він. Секрет наш. <laughs> А краса. О, солодка парочка. Так. Симпатичні. Ліземо далі по наших кущах. Десь базу зробити треба. Так. Ну то все. Все повзком. Оце так я повзу. Так я повзу. О! І я виповзаю на нашу базу. Оці два я знайшов до того. Це тут. Ну що, база поповнюється. Повземо далі. Так.
О. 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 <laughs> Такі в травах. І як їх? На бік. Так. Нема. І повзаємо далі. Так, я вже там вдалині щось побачив. А, вдалині, а тут збоку. А так вони є. Раз. І он ті два красюки. <laughs> І тут. Ну, ломанулись, але пізно, Іване, до школи. О, а там вони. Це добре, що нема роси. То був би капець. Диви, які гарні. Так. Беремо їх. Все. Це останні гриби. Последняя осінь. Ой, мати Боже, це все. Йому гаплик. Ми його десь зараз поховаємо. Ну от, наша база. Що ми назбирали в цьому гущачку? Ну, гриби такі, вони більш літнього такого типу. Запізнюються гриби на місяць. На місяць вони запізнюються. Ну нічого. Давай їх почистимо. Так, щоб не визбирувати, треба взяти якусь підстилочку на коріння. Так. Оце пропасть. Так. А це торбинку. Поповнимо наші урожаї. Так. Ну от, оце, а тим більше, якби брав з корінням, так як ото беруть з корінням, це було б це відро грибів. Трава, трава, трава.
Є. Який гарний. О, а моцний такий. Ага. Є. І як завжди, спочатку побачив дальні, а під ногами треба дуже вважати, бо за дальніми лізеш, а цього не бачиш. Який гарний. Так. А ці що? А ну, як вони тут? А, загрілися собі. Парочка. О, так, парочкою і вирвались. Так. До колекції. То не білий. А там що? Там щось таке. Щось схоже на білий. Є. Що тут? Ага. Є. Є. А це що таке? А він навіть стояти собі не захотів. Ліг та й все. Але здоровий, гарний гриб. Так. Лізем, лізем, лізем. Так. От наші грибочки. Які красюки. Дивись, які гарні. Аж жалко рвати. Ну, вже ми їх заберемо звідси в теплі краї. Ну от, несемо на базу. Так, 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 Так. О, ще одні гарні такі. От раз. Два. Три. Так. Добре. Лізем далі десь. Ми їх потім заберемо. А от дивись, які красюки. І тут є. Так по ходу їх будемо брати. О, так. Є. І це все на базу. Ну от, ми ту площу прочесали. То результат такий приємний. Сподіваюсь, що ще буде якісь грибочки. Далі побачимо. 2 листопада. Основна камера відмовилася знімати ці красоти. Перейшов на резервну, але ми продовжуємо наш переможний тур і гребемо гриби.